Альберт Павлович нарешті зробив МРТ. У лікарні, де він обстежувався, не працювало обладнання.
Там я пролежал 7 дней, меня, как говорится, приводили в чувство, анализы проводили и прочее. МРТ я не прошел, потому что у них поломанный этот аппарат или что. Сказали: позвоните позже, когда он может быть исправный, мы вас, значит, обследуем. Ну, так он у них и не полтора месяца не отремонтировался.
Альберт Павлович каже, такі благодійні акції – єдина можливість безплатно перевірити стан здоров'я. Прийом у першій лікарні тривав протягом дня. Обстежували комплексно – від щитовидної залози до опорно-рухового апарату. Ніна Борисова чекала такої нагоди кілька місяців.
Тяжело ходить, болят ноги.
Исследование сосудистой системы ног, в частности, исследуем проходимость вен. У обследованной больной наблюдается варикозное расширение поверхностных вен.
За статистикою медиків, найчастіше чорнобильців турбують болі у суглобах, проблеми серцево-судинної системи, неврологічні захворювання та ендокринні розлади. До обіду обстеження пройшли понад 1000 осіб. Це вже п'ята благодійна акція, організована першою міською лікарнею від початку року.
Помощь, которую они получают здесь, это специализированная или квалифицированная медицинская помощь, то, к чему сразу они не могут, то, что они не могут сразу получить в поликлиниках, обращаясь к своим докторам, ответственным за оказание помощи чернобыльцам.
Благодійна акція – це не єдина можливість пройти безкоштовне обстеження, пояснюють медики. Адже приймають пацієнтів щодня. Головне – мати при собі направлення від дільничого лікаря. Роман Пилипій, Максим Воробей, Юрій Росохай, телеканал «Київ».